Усім привіт! І з вами Стаднік. Сьогодні мій відеоролик присвячений українській гільдії BDU, що розшифровується як Братерство доблесті України. Гільдія заснована 26 липня 2020 року, що є найстарішою досі активною українською гільдією в Альбіоні, тобто на даний момент нам більше 5 років. За цей великий проміжок часу ми пережили багато пригод і здобули багато друзів, і нажили собі ворогів. Розпочинали ми із самого початку і дійшли до Кришталевої ліги. Якщо буде комусь цікаво, то можливо зроблю відео про наш шлях із самого початку. Після того, як ми гарно відіграли 28-й сезон, ми вирішили відпочити, і практично весь 29-й сезон ми були малоактивні. І сьогодні я хочу запросити гравців, як новачків, так і досвідчених альбіонщиків у нашу гільдію, активність якої відновлюється з початком 30-го сезону. Цей сезон буде цікавіший, адже уже 24 листопада виходить оновлення «Розлом світів», що внесе зміни у війну фракцій, яка застріла. Механіка фракцій розшириться і, на мою думку, стане цікавішою, тому на цю активність ми плануємо залетіти усією гільдією. Звісно, я б міг би навставляти багато відео, як у попередні сезони ми гарно грали, але багато із тих гравців і колерів уже немає у гільдії, або вони пішли своїм шляхом. Звісно, є ті, хто перейшов на темну сторону, але сьогодні не про них. Зараз наша гільдія невелика. Активності, які у нас присутні, це збір ресурсів у групі та різних об'єктів, полювання на кришталевих тварюк, звісно ж групові данжі, ава-платформи. Кожного тижня ми отримаємо чашу для наших новачків, щоб отримати бонус плюс 10% до загальної слави. Регулярно ходимо чистити статичні підземелля. Також кожного дня ми збираємося на замки і застави на 20 годину по Києву. Вимоги до вступу – це українська мова, адекватність, неконфліктність, хороший онлайн та бажання грати Альбіон. Сила, яка у нас була багато сезонів, втрачена, але боротися ми ще можемо і будемо. Я б міг би вставити сюди багато гарних заливок від нашого рейду, які були в попередніх сезонах, але більшість тих гравців вже покинули гільдії або гру. Тому зараз ми активно розвиваємось і популяризуємо PvP. Видаємо найкращі компенсації в Альбіоні та видаємо луспліти. Головне – активно грати, навчаємо новачків, навіть тих, яких важко навчити, та гарно проводимо час після важких робочих буднів. Вступайте в гільдію BDU, посилання на наш Discord в описі відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі, бувайте!